Я попрошу до вітального слова нашого зібрання голову Організації українських націоналістів проводу Бандери Олега Медуницю. Будь ласка, пане Олеже.
Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю здоров'я, шановні друзі. Дуже приємно, що ця традиція, яка тут колись була започаткована в Києві, проведення бандерівських читань, не перериває не велика війна, яка почалася рік тому, не повітряна тривога, не десятки російських ракет, які в цю мить зараз летять в Україну з території ворога. Бандерівців це не зупинить, бо наша свята місія – визволити українську державу і змагати до її поширення, її слави і величі, і простору, вона буде все одно здійснена. І те, що вже 10 років тут, в цьому залі, в рамках цього заходу, ми згадуємо наших славних попередників, ми розвиваємо націоналістичну думку, ми кладемо її і підлаштовуємо під потреби нинішнього дня. Тому я ще раз вас всіх вітаю, хочу подякувати організаторам. Організація українських націоналістів так само долучається до проведення постійно цього заходу. І ми дуже уважно слідкуємо за тими молодими людьми, які виголошують тут промови, за їхніми працями. Не забуваємо про наших класиків і наших попередників. І ми видаємо дуже багато літератури. І зараз попит на цю літературу надзвичайно високий на тлі нової російсько-української війни. Тому я вам дякую за те, що ви підтримуєте цю традицію, і завжди Організація українських націоналістів буде тут у помочі.
Дякую.